Ми в селі були шанованими людьми, тому всі на нас дивилися і не так приклад брали, як чекали, поки ми десь оступимося та впадемо, щоб потім хіхікати. Тому я свою доньку змалку наказувала: ніяких забавок з дітьми з вулиці, нема чого ганяти гурбою до ночі. Бо бувало таке, що її десь в болото заведуть чи колготки нові порве, бо дітям треба її на дерево підсадити по яблука. Не раз діру в платті рукою прикривала, щоб я її не сварила. А якби іншим такі прикрощі, хто не такий був заможний, я б на ту матір подивилася і не розпускала плітки, що я гордую свою доньку до дітей давати бавитися. Не треба мені дитину отак бавити, як має приходити вся замурзана та подерта. Коли ж Маринка почала підростати, то я вже так за неї взялася, що вона й на вечір ні ногою кудись. Ти знаєш, які то хлопці і які є подруги, залишать, а потім лиш будуть усміхатися. Їм буде добре, а от тобі з дитиною буде добре? Ти знай, ми тебе не приймемо додому в разі такої халепи. А хлопці одружуватися не спішать, ти це скоро сама дізнаєшся. Слава Богу, до кінця школи все було добре, і ми такі були раді, що вона їде в люди, що поступила в інститут. Ми одразу кинулися по знайомих шукати квартиру, бо нам не треба, аби жила сама чи з дівчатами. Ми шукали квартиру з хазяйкою, аби й за дитиною пригляділа і щоб була відповідальна, а не так, одним оком сплю, а другим нічого не бачу. З чоловікової родини там виявилася якась родичка, яка й пустила нашу доньку до себе жити. Ви повірте, ми задурно нічого не хотіли, все привезли від ліжка до мила, харчами набили холодильник і ще й добре їй заплатили. Ох, якби ми знали, як вона буде за нею дивитися, то ми б їй і копійки не дали. Стара тетеря нічого не чула і не знала, що в сусідній кімнаті відбувається. Залишили ми доньку, а оскільки тоді дорога була не лише далека, але й автобуси не часто їздили, то ми приїздили до неї самі, щоб і підвезти продукти, і дитину провідати. Ми йшли в інститут, знали всіх викладачів, слухали, як вона вчиться, знали, які предмети слід підтягнути і до кого на репетиторство піти. Далі йшли до тітки і там обідали та верталися додому. Донька нам видавалася дещо веселішою, ніж удома, але тітка божилася, що вона вчасно приходить додому і нікого не приводить ні з подруг, ні з хлопців.
А далі трапилося те, від чого ми її намагалися вберегти всі ці роки. Вона таки принесла в подолку, і від кого б ви думали? Правильно, від сільського бахура, від такого, що у нашому селі ними греблю гати. Але це треба було знайти собі таке щастя за 100 кілометрів від дому. Що ми вже її сварили, що між собою плакали, то хай Бог милує, що пережили. Чоловік вернувся додому, бо ж треба все обходити вдома з господарки, а я залишилася. Я вже тій тітці таке виписала, що вона аж заслабла, але думаю, що то вона так удавала. В лікарні сказали, що термін надто великий і вже пізно. Вона плакала у мене і щось мимрила, що вони одружаться, але я просто її не слухала. Закрий рота. Ми тобі підшукали таку пару. Син прокурора з району побачив твоє фото і сказав, що прийде на зелені свята на оглядини. А ти там будеш з оцим? Так ти мені віддячила за всі мої старання. Хочеш в селі в болоті коперсатися чи жити як людина? Я вже їй спуску не давала і жила з нею в тієї тітки доти, доки вона не пішла в пологовий. Я бачила по ній, що вона ще має надію на того шалапута, але потім зрозуміла, що він на ній не жениться. Все, як я передбачала, я ж їй про це 100 разів говорила. Вона приїхала в село бліда і мовчазна, але й така сподобалася Мирону та його батькам. Я сказала, що то вона така з міста від науки, але свіже повітря її швидко приведе до ладу. Вони одружилися і стали жити в Мирона, але так дітей і не мали. А я їй казала: отак, непотребу віддала все цінне, що мала, а гідній людині на світ не можеш нічого принести. От що означає не слухати матері. І я кожній отак скажу: слухайте своїх матерів, вони поганого ніколи не порадять, бо вони вже оце життя знають. А тепер і коси сиві, і хто їй на старості допоможе.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.